Доброго дня, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Подивіться на екран, що це за гарна картинка? Це наше з вами місто. Як воно називається? Правильно, це Дніпро. Це наш дім, наше рідне місто. Послухайте загадку. Тут багато вулиць, площ, тут машин потік, парки, сквери, річка, міст. Тут мій дім, і я живу. Що це, діти? Вірно, це місто. І сьогодні ми з вами вирушимо в чарівну подорож, щоб дізнатися більше про наше чудове місто Дніпро. Подивіться, яка широка та блискуча річка протікає через усе наше місто. Це могутній Дніпро, наша головна ріка, на честь якої названо місто. Набережна, що простягається вздовж річки, схожа на довгу стрічку. Вона ніби обіймає річку, а ввечері, коли запалюються ліхтарики, здається, що на березі розсипалися маленькі вогники-зірочки. Тут завжди багато людей, адже це найулюбленіше місце для прогулянок. А подивіться, яке диво! Прямо посеред річки Дніпро є маленький острівець. Це монастирський острів. На ньому є великий водоспад і гарний парк. А ще там стоїть великий білий храм. Кажуть, що дуже-дуже давно тут жили монахи, тому острів і назвали Монастирським. Це місце спокою та краси. А тепер погляньте на цей величезний залізний міст. Він як великий-великий місток долоня, що з'єднує два береги нашої річки. Цей міст називається Амурський. Він дуже сильний і щодня перевозить безліч машин і поїздів, щоб люди могли легко дістатися з одного боку міста на інший.
Погляньте на цю незвичайну будівлю. Вона ніби складається з багатьох будиночків, що стоять один на одному. Це центр Менора, одна з найбільших у світі споруд. Цей центр є символом мудрості, світла та дружби, адже тут збираються люди різних культур. А що це за зелена галявина на пагорбі, що ніби дивиться на місто зверху? Це наш головний парк, парк імені Тараса Шевченка. Тут ростуть старі-старі дерева, що ніби шепочуть нам давні історії. У парку є багато доріжок для бігу та прогулянок, гарні квіти, багато дитячих майданчиків. Це чудове місце для ігор і відпочинку на свіжому повітрі. Погляньте, яка незвичайна споруда! Величезна, кругла, блискуча куля стоїть на самому березі Дніпра. Це сфера або куля, що прикрашає наш фестивальний причал. Увечері вона починає світитися різними кольорами. І тоді здається, що на березі річки лежить чарівна сяюча перлина. Тут завжди дуже весело. Багато людей катаються на скейтах, велосипедах і просто насолоджуються краєвидом річки. А погляньте на цю високу скляну вежу. Це великий торговельний центр, де можна знайти все на світі – іграшки, смаколики та яскраві вітрини. Він як великий казковий палац, де завжди панує свято, а його вогні видно здалеку. А ось і найвеселіше місце в місті – цирк. Ця кругла, різнокольорова будівля ніби запрошує нас у світ дива. Всередині виступають смішні клоуни, спритні акробати та дресировані тварини. Тут завжди лунає музика та дитячий сміх. А зараз давайте трохи відпочинемо і проведемо руханку «Класні малята».
Ми малята Дружні, голосні, співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня, дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ми розумні дужі, все нам до снаги. Любимо танцювати, завзяті малюки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята.
Ми з вами побачили стільки цікавих місць. Давайте перевіримо, чи все ви запам'ятали. Я буду називати місце, а ви показувати його на екрані. Готові? Де наша велика річка Дніпро? А де острів з водоспадом? Хто знайде міст, що з'єднує два береги?
А де знаходиться казковий скляний палац? Де та чарівна кругла куля? А де найвеселіше місце з клоунами? Молодці! Наша прогулянка Дніпром завершилася. Ми побачили лише маленьку частинку нашого великого і гарного міста. Які місця вам запам'яталися найбільше? Я, наприклад, дуже люблю гуляти набережною. Запам'ятайте, наше місто – це наш дім, і ми маємо ним пишатися, любити його та дбати про його чистоту. Я дуже сподіваюся, що ви й надалі будете відкривати для себе красу та історію Дніпра. А на пам'ять про нашу подорож я пропоную вам намалювати своє улюблене місце в місті. Дякую вам за увагу! На все добре!